Лисичка-сестричка та вовк. Жила в лісі руда лисиця. Прийшла зима, голодно стало лисиці. По снігу зайця не наздоженеш, куріпку не схопиш. Бреде лисиця по лісу, зажурилася. Їхав тим часом мимо дід на санях. Він за рибою на річку їздив, багато наловив, додому бабі улов везе. Лисиця кумекає, є чим поживитися. Лягла лисиця на дорогу, прикинулася мертвою. Зупинив старий сани, дивиться лисиця, а хутро на ній хороше. Візьму лисицю старій на комір, каже дід. Закинув лисицю на сани і далі поїхав. А руда тим часом рибку за рибкою з саней викидає. Все на дорогу викинула і сама втекла. Приїжджає старий додому, кричить: «Приймай, бабо, улов і подарунок». Та де ж? Запитує стара. Та на санях риба і лисиця тобі на комір. Сплеснула стара руками, на санях порожньо. Посумували старий із старою, посумували, та робити нічого. Лисиця тим часом рибу вкупу згребла, поряд сіла та ласує. Виходить до неї вовк, запитує: «Ти де ця лисиця рибкою розжилася?» А лисиця у відповідь: «На річці наловила». Вовк каже: «Так і я хочу, навчи мене, руда». Лисиця у відповідь: «Іди, куме, на річку, знайди ополонку, засунь туди хвіст, сиди та примовляй. Ловися, рибко, велика і маленька. Рибка тобі на хвіст сама поначіпляється. Та гляди ж, сиди якомога довше, інакше нічого не спіймаєш». Пішов вовк до річки, знайшов ополонку, засунув туди хвіст, сидить і промовляє: «Ловись, рибко, велика і маленька». А лисиця неподалік сидить, рибку за рибкою уминає і промовляє: «Мерзни, мерзни, вовчий хвіст, мерзни, мерзни, вовчий хвіст». Вовк каже: «Не почув я, про що ти, лисиця, говориш». «Ні про що, ні про що, куме, це тобі почулося». Лисиця йому.
Лови рибку, лови. А сама знову: мерзни, мерзни, вовчий хвіст, мерзни, мерзни, вовчий хвіст. Довго вовк біля ополонки сидів, поки хвіст повністю не примерз. Силується вовк піднятись, та ба, хвіст льотком прихопило. Агов, сестрице, допоможи, кричить вовк. Стільки риби зловив, що не витягну. Тягни, тягни, куме, лисиця йому каже. Все тобі одному дістанеться. А сама хвостиком махнула і в ліс. Прийшли вранці жінки до ополонки за водою, а тут вовк. Стали вони вовка бити, чим попало. Вирвався вовк, без хвоста втік. Думає, завжди, кумасю, я тобі віддячу. А лисиці знову їсти хочеться, хоч плач. Весь ліс оббігала, хоч би крихта їстівного. Прибігла лисиця в село і в першу хату шусть. Та в сінях, як на гріх, пес дрімав. Почув лисицю, гавкати почав. Лисиця бігти, та в діжку з тістом саме потрапила. Ледве жива втекла. Бреде лисиця по лісу, з морди тісто злизує. Назустріч вовк. Ось ти де, кумасю, гарчить. Час тобі, руда, з життям прощатися. Мене жінки на річці ледве не забили. А лисичка почала плакати. Ох, кумасю, тобі півбіди, а мені біда. Тебе коромислом відлупцювали, а мене так і зовсім мені мізки вибили. Дивись, на силу тягнусь до себе в нору, там і помирати ляжу. Пожалів вовк лисицю і каже: сідай, руда, мені на спину, так і бути, довезу тебе до твоєї нори, а то ще помреш посеред лісу. Стрибнула лисичка вовку на спину, їде і промовляє: битий не битого везе, битий не битого везе. Вовк питає: про що це ти, кумасю, говориш? А лисиця у відповідь: кажу, битий битого везе. Правда твоя, кумасю, справді так.